Вітаю! Малюємо гарбузик. Саме час цієї чудової, яскравої, смачної рослини. Шаблон малюнку під відео. Фарби осінніх гарячих відтінків: жовтий, оранжевий, зелений, коричневий та небесно-голубий. Розпочнемо з гарбуза, бо він є господар в нашій композиції, найголовніша яскрава гаряча плямка. Використаємо пензлик середнього розміру, перехідний мазок, жовтий основний на весь пензлик, оранжевий лише на кінчик і побільше оранжевого. Малюємо бокові частини гарбуза. Зверху вниз кладемо мазки, кожен наступний висвітляємо мазок, а тобто беремо жовтий на кінчик пензля. Симетрично робимо іншу сторону нашого малюнку. Середина гарбуза по бокам темного кольору, а тобто оранжевого, а серединка жовта. Так ми зможемо показати об'єм гарбуза, світлих і темних його сторін, його фактурність. А чи знали ви, що гарбуз – це символ роду? Гарбуз – стародавній український символ. Гарбуз в давніх піснях виступає символом господаря, голови роду і самого роду як такого. Також гарбуз є символом достатку, а його насіння – символом родючості. Гарбуз вважався головним на городі, батьком роду. Древні греки вважали гарбуз священною рослиною і з великою шаною та обережністю використовували його в обрядах, вживали в їжу, виготовляли лікувальні мазі. Як відомо, за давньою українською народною традицією гарбуз виносили сватам як на знак відмови дівчини вийти заміж за того, хто просить її руки. Отримавши гарбуза, хлопець не міг посвататись вдруге. Також є дуже чудова пісня «Ходить гарбуз по городу та й питається свого роду, чи всі живі, чи здорові родичі гарбузові». Квітка. Продовжимо перехідним мазком малювати квіти. Жовтий основний, а оранжевий на кінчик пензля. Пензлик не змінюємо. Одна пелюсточка потребує два перехідних мазка. Уважно зверніть увагу, як це показано на відео. Все в цій композиції робимо симетрично.
Аналогічно малюємо листя здорове і маленьке перехідним мазочком. Зелений основний, а жовтий на кінчик пензля. В кожен листочок вкладаємо два перехідних мазочка. З'єднайте всю композицію тоненькими лініями і завитками. Зробіть маленькі деталі, і композиція готова. Якщо ви маєте кошачий пензлик, доповніть маленькими зернятками листочками. І вуаля, малюнок як вітальна листівка. Старайтеся, будьте акуратними і посидючими, тоді ваші старання оцінять інші. Успіху! До зустрічі на наступному уроці! Хочу зачитати вам рядки з української народної пісні «Ходить гарбуз по городу» та й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.